Всім привіт! Сонячні дні пішли. Дуже жара. Сьогодні хотів показати це невеличкий цей городик кусок. Я знаю, скільки тут пару сот. Та рання картопля, то що я показував, була побита градом. То вже викопали її, копаємо цю. Вона побита, то такого урожаю якби немає. Покажу, яка який урожай ранньої картоплі. Такої майже немає. Це копаємо, лиш би викопати її. Ну, її тут і небагато лишилося. Ну, є таке трохи. То це там воно ще кусок теж буде лопатою копатися, там буде вигоруватись трошки. Да, гарно. Це, це рання, не рання, не знаю. Копаємо мотоблоком. Там, де не можемо, копаємо лопатою. Зараз ще пару коренів та й такий собі урожай, скажем, сумнівний. Вже тут підкопали, тут підкопали. По чуть-чуть підкопаємо все для себе. Типу викосив раніше тут, свиням не було що дати. Ну, то зараз. Ось така картопля. Є щось, мабуть, нічого нема.
Так, ну що буду, показав приблизно, от скільки пройшли, скільки накопали. Там все одно буду висипати. Покажу. О, така собі. Ну от ось вже докопали. Ще заберу такий кусочок. Це раніше було викопано. Оце. Це раніше. А це ось до тільки що викопали. Я не знаю, скільки тут. Ну, може сотка, може чуть більше. Скільки накопали. Получається два, чотири висипало, чотири там неповні відра. І п'ять, шість. п'ять-шість відер. Е, це з цього кусочка. Ось тут видно. шість відер. Е, це копалось раніше. Тут це побито градом, я вже казав, воно тут бібки були. Сильно не було. Ось така картопля. Ну, є всяка. О, можете самі побачити. Е, тут два сорти. От самі бачите. Це білороса, це падалішня. Тут, по-моєму, два сорти їх. Ну, ну так. Поки буде лежати, виберемо на насіння. Е, малу свиням. Що по урожаю, хочу сказати, урожай, враховуючи те, що тут є гній. Тут є гній, тут я давав чи раз ще два добрива, бо то, то що тут цибуля була. Тут цибуля була, цибуля чесник, то я давав, то це нижче середнього. Це, ну, я не кажу, що немає, але нижче середнього, бо тому що, ну, це мало, якби, самі бачите. Гній є, добриво є, тут должна картопля бути, ого, а так. Копаємо ми лопатами, оце теж лопатами буде, там буде лопатами трохи, тут трохи буде вигорувати лапою. Ось такий, це викопали, бо вже і давно пора. Е, до речі, там видно, не видно, там трохи зараз щас фокусує. Трохи, трохи фокусує, трохи не хоче. Там, от там е, викошено, це я кошу свиням. І та як тут, щоб воно трохи побуло, то воно трохи більше урожай.
От завтра буду косити отут. По можливості я зніму. Тут теж трохи рання, трохи другий якийсь сорт ранньої, трохи санте, не ранні, трохи кабачки. Ну, таке, ну завтра викошу це. Ось так. Біла роса, то біла роса є. А, там окопали, то там не сильно її було. Тоже всяка є, хоч і гній є, ну, не знаю. Показую, показую то, що є, ви вже самі дивіться. Як я кажу, що якщо є гній, гній є добриво, то такий урожай це середнє, то й нижче середнього. Ось так. Зараз я буду висипати та й, та йти до хати, зараз ще порати, ще допораю, та й це. Ну, чекаю коментарів, яка у кого картопля, мені цікаво. Я з Хмельниччини, Шепетівський район. У нас отак, да, є гарно оце. Ну, а є як бібки. Тому таке. До нових відео. Всім гарних урожаїв.